Закрили вату полістиролом, потім набили сто міліметрів брус, заложили вату, закрили паробар'єром. Цей пиріг може дати вам проблем зробити. Якщо ви хочете поєднати пінопласт і вату, якщо це дерев'яне перекриття чи дах мансарда, ну це не дуже хороший варіант насправді, але якщо вже дуже хочеться, то від кімнати, від вас має бути пінопласт, а вата вже туди ближче до даху. Тобто пінопласт має дуже низьку паропроникність, пари упруться в пінопласт. А далі вони за пінопластом вони зможуть вийти крізь вату. Якщо ви зробили спочатку вату, потім ближче до даху пінопласт, то це погано насправді. Я впевнений, що з часом при різних умовах експлуатації, різні, різної інтенсивності можуть бути проблеми у цього пиріжка. Тому я би не радив. Якщо вже радив, то пінопласт всередині.